Вітаю, Джему дуже дякую, що ви до нас приєдналися сьогодні. для нас. Честь послухати про ваш досвід у роботі, яка допомагає жінкам-лідеркам покращити свої навички. зокрема комунікативні навички. і сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те, на чому ви добре знаєтеся. І у мене є кілька запитань до вас. Дякую за те, що запросили мене. Я у захваті від роботи, якою ви займаєтеся, від того, що робите все, щоб жіночі голоси були почуті, та щоб жінки мали усі навички і ресурси необхідні для розвитку лідерського потенціалу. Тож дякую for, uh, вам за uh, цю розмову. Рада Я чути це від вас. And, uh, дозвольте почати з питання: наскільки важливі uh, на вашу думку and комунікація та висвітлення uh, у змі для жінок, які намагаються побудувати політичну кар'єру жінок, які вважають себе лідерками або хочуть ними стати. Or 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 чудове питання Знаєте, Я думаю про це оглядаючись на всю свою кар'єру і багато в чому я все ще вважаю себе просто активісткою, яка піклується про світові проблеми. Піклується про те, щоб голоси жінок були почуті. про те, щоб голоси молоді були почуті. Мені було неважливо. Чи це означає стукати у двері або робити телефонні дзвінки, надсилати листи? я просто хотіла виконувати всю наявну роботу, коли була молодою. А потім, коли я стала старшою і набула досвіду, я зрозуміла, як важливо не просто виконувати цю роботу, і контролювати, що потрібні процеси відбуваються треба переконатися, що люди знають про вашу роботу, цілі й досягнення. дуже важливо знати, що у вас є голос, який ви використовуєте в медіа. зараз існує так багато способів, за допомогою яких ми можемо спілкуватися з людьми, нам пощастило мати стільки шляхів, щоб говорити, ділитися нашими ідеями та впливати на проблеми. усі ці способи можуть допомогти нам ініціювати зміни. моя кар'єра дала мені змогу зрозуміти, що засоби масової інформації можуть максимізувати позитивний вплив ваших рішень дякую, це дуже цікаво. Продовжуємо. з вашого досвіду. що б ви порадили жінкам, які почуваються розгубленими, не знають з чого почати, і хочуть зрозуміти на що вони витрачають час і зусилля? Чи варто їм зосередитись на комунікаційних стратегіях і роботі зі змі чи це має бути основою їхньої роботи як політичних лідерок? або ж це буде частиною їхньої щоденної роботи? що ви порадили моя порада номер один це послідовність. Ви можете робити щось для цього один раз на тиждень, чи раз на день. Незалежно від того, яку послідовність та схему роботи ви оберете, треба переконатися, що ваш голос чутно. Послідовність саме до цього вам і слід прагнути. також важлива порада для початку використати соціальні мережі. Медіа дуже змінилася протягом нашого життя. Одна з важливих змін. Це те, що вони були демократизовані. Я маю друга, який згадує про мене в змі, і це дуже цінно та важливо. Кожна з нас має можливість за допомогою Фейсбук, Інстаграм або LinkedIn не просто ділитися фотографіями сім'ї, наших собак і котів. А й ділитися своїми ідеями, ділитися своїми досягненнями, ділитися своїм баченням. Потрібно говорити про те, що ми робимо для наших спільнот, і обирати для цього цікаві інструменти. наприклад, можна записувати свої думки як сценарій у текстовий спосіб, або ж можна зняти відео, в якому ви звертаєтеся до своїх друзів і до своєї спільноти. Соціальні мережі пропонують дуже багато інструментів для створення особистого бренду. Тож варто переконатися, що наші голоси звучать на платформах, які охоплюють якомога більшу кількість людей працюючи з жінками, і я впевнена, що ви у своїй кар'єрі теж стикалися з цим? я бачу, що часто жінкам дуже складно зробити перший крок почати спілкуватися зі змі, вийти в онлайн публічна презентація, виступ також можуть бути для них складним завданням. Що б ви рекомендували жінкам-лідеркам або жінкам, які намагаються ними. Стати, аби знизити цю тривожність та зміцнити впевненість у собі. Я вважаю, що все починається з впевненості, що ви робите саме те, що маєте робити. Впевненості, що ви вирішуєте проблему, яка вас хвилює. маєте вплив, який хочете мати, і робите те, що треба робити Також розвивайте свою експертизу. Коли справа доходить до того, щоб знайти свій голос, варто почати з впевненості розуміння того, в чому ви є експерткою у вас є бачення, ідеї та досвід, щоб порушувати певні питання. А людям потрібно побачити і почути про роботу, яку ви виконуєте отже, почніть з цієї впевненості у власній експертизі. Я виступаю на телебаченні багато років. і щоразу перед камерою або на сцені перед великою аудиторією я надзвичайно нервую і це після десятків років. це нормально. через таке проходять усі Насправді, така нервова енергія є адреналіном, який рухається нашим тілом. Тому, коли ви нервуєте через виступ перед великою кількістю людей, знайте що це адреналін, що рухається вашим тілом. Цей адреналін покращить вашу продуктивність. Зробить ваш виступ кращим. Тому сприймайте це як щось позитивне. і не бійтеся. Мені здається, це чудова порада. я сама завжди намагаюсь відчути цей адреналін у жилах. він допомагає мені мислити тверезо і говорити більш структуровано. Дякую, дякую вам за цю пораду. і останнє, що я б хотіла обговорити з вами. я знаю, що універсального рішення для цієї проблеми не існує. але ми всі живемо у світі соціальних мереж. Це створює багато викликів для тих, хто в них активно взаємодіє. чи є якісь рекомендації або поради, які ви можете дати жінкам-лідеркам, які стикаються із залякуваннями, ненавистю і переслідуванням або іншими формами насильства як онлайн, так і офлайн? Це важливе питання і важлива розмова. Я рекомендую обов'язково мати план на цей випадок, тому, що коли ми ділимося своїми ідеями у цьому новому медіасередовищі, де кожен має свою думку і можливість прямого спілкування з нами, то маємо розробити план на випадок проблем Що я маю на увазі під планом. Плануйте які коментарі ви збираєтеся читати і коли ви збираєтеся їх читати? Немає сенсу цілий день скролити стрічку в телефоні чи комп'ютері, переглядати негативні повідомлення. Які намагаються завадити вашому прогресу. Тому виділіть частину дня чи тижня, коли ви зможете зосередитися на своїх соціальних мережах? Додайте це до свого плану. Є й інші речі, які ви можете включити до свого плану. Наприклад, можна просто не читати негативні коментарі взагалі. Взаємодія з аудиторією в соціальних мережах дуже важлива. Але Вам одразу зрозуміло, коли хтось не зацікавлений у вашій роботі. Ви, зазвичай можете це зрозуміти з першого ж коментаря, який вони напишуть. Тому складіть план того, яку інформацію ви будете впускати до свого життя також використовуйте всі інструменти, які пропонують нам платформи соціальних мереж ви можете блокувати людей, які небезпечні не тільки через погрози, які вони поширюють. Але й також небезпечні для вашої енергії. Такі люди намагаються відняти вашу пристрасть, вашу зосередженість і ваше бачення допомоги спільноті Тому Використовуйте всі ці інструменти блокування та звітування. створіть план, виділіть певний час для соціальних мереж. І знайте, що в соціальних мережах можна робити перерви. Я постійно роблю перерви можна побачити все більше людей, які кажуть своїй аудиторії: ви знаєте, мене не буде тут весь наступний місяць, і це цілком нормально. Потрібен вам тиждень, місяць чи три місяці. Зробіть цю перерву, і поверніться. Усе залишиться на своїх місцях. Отже, плануйте свій час і беріть перерви. Це дві чудові поради. Дуже дякую, Джен. Можливо, наостанок ви могли б щось додати, аби надихнути жінок і чоловіків, які нас дивляться, і слухають про цю важливу тему. це було б дуже корисно. Я спостерігаю. Як комунікація та комунікативні навички впливають на зусилля організаторів та лідерів, Якщо ви покращите ці навички сьогодні, хоч трохи, то та вже завтра, і протягом наступного часу, ваш вплив і результати роботи будуть зміцнюватися. І у своїй роботі я спостерігала за цим процесом в режимі реального часу, коли ми намагалися збільшити кількість жінок лідерок і працювали над імміграційною реформою. Ми працювали над тим, щоб людей обирали на керівні посади. Ваш голос це маленька, але важлива іскра. Ви можете говорити в соціальних мережах або висловлюватися творчим способом. Просто зрозуміти, що це потрібно, і що ви робите це з добрими намірами. дуже дякую, Джем. Дякую.